Якось після занять ми обговорювали переваги і недоліки наземних оприскувачів та агродронів.
І дійшли до спільного висновку, що агродрони є вигідним вкладенням для фермерів.
Підвищують врожайність та ефективність сільського господарства.
Цікаво чому? Зараз ми пояснимо.
Та спочатку передісторія. Прогулюючись територією навчального закладу, у нас виникло запитання, а яку ж шкоду приносить аграрна техніка під час виконання сільськогосподарських робіт?
З цим питанням ми звернулися до викладача фізики. Вона нагадала, що тиск на ґрунт чиниться шинами або гусеницями моторизованого транспортного засобу і є одним із показників його потенційної рухливості, особливо на м'якому ґрунті.
Ми провели два експерименти, висновком яких є те, що колісний транспорт створює більший тиск на ґрунт і може призводити до більшого ущільнення та руйнування верхнього шару ґрунту, особливо на м'яких ґрунтах.
А от гусеничний транспорт розподіляє вагу рівномірніше, що знижує тиск на ґрунт, але може спричиняти більшу ерозію на твердих поверхнях.
Тому вибір між колісним та гусеничним транспортом залежить від типу ґрунту, умов експлуатації та завдань, які потрібно виконати.
І дійшли до спільного висновку, що агродрони є вигідним вкладенням для фермерів.
Підвищують врожайність та ефективність сільського господарства. Це ми вияснили, а в чому ж перспектива застосування повітряної техніки у майбутньому?
Щоб розібратися з цим, ми звернулися до викладача спеціальних дисциплін. Переглянувши відеоролики, ми ознайомилися з сучасним впровадженням повітряних роботів у сільському господарстві.
Для більш детальних знань щодо застосування літальних апаратів у аграрному виробництві ми відвідали базове фермерське господарство Полтавської області, де змогли наочно спостерігати за роботою дрона під час обробітку сільськогосподарських культур.
Виявляється, дрони є надзвичайно корисними інструментами, що допомагають оптимізувати процеси та підвищувати врожайність. По завершенню цієї пізнавальної екскурсії ми вирішили створити свій власний літальний апарат.
Як вважаєш, нашу ідею схвалять?
Думаю, наша ідея має право на існування.
Цей задум нам допоміг реалізувати викладач математики, який зазначив, що даний процес потребує першочергового створення схематичного креслення.
За допомогою три де принтера ми отримали деталі нашого майбутнього проєкту. Потужним ресурсом ми застосували двигуни, які використовуються у звичайних іграшкових автомобілях.
Елементами живлення нам послугували звичайні батарейки. Дотримуючись правил охорони праці та безпеки життєдіяльності, під керівництвом майстра виробничого навчання виконали пайку окремих деталей.
Ну що, готові?
І в результаті нашої роботи ми отримали нашого повітряного помічника, який може бути використаний для подальших досліджень, експериментів та демонстрацій.
Агродрони забезпечують високу точність у внесенні добрив та пестицидів, що дозволяє зменшити їх кількість та мінімізувати вплив на довкілля.
А найголовніше, агродрони сприяють поліпшенню умов для росту рослин, що може підвищити врожайність.